Дитині ніс промивати потрібно лагідно, обережно і не так, як собі. У діток коротка і широка слухова труба, яка знаходиться горизонтально. Ось так. У дорослих вона довга, тонка і знаходиться під кутом. І дуже просто довести дитину промиванням до ускладнень. Взагалі, найчастіше звернення з гострим середнім отитом – це неправильне промивання носу батьками. Це шприци, спринцовки, якісь чайнички під тиском. Всі хочуть вимити сопільки дітям. І дуже часто це приводить до ускладнень. Якщо в дитини забитий ніс, підводка до першого відео, і це довготривале закладеність носа, треба перевіряти якісь анатомічні звуження дихальних шляхів, це викривлення носової переділки, якісь алергічні стани, аденоїди у дітей. І якщо у нас є застійні явища у носі, є багато слизу, то ніс потрібно зволожувати. Вологий ніс – це запорука його здоров'я. Сухе повітря, яке подразнює слизову оболонку, вона не допомагає нам одужати, а навпаки, збільшується ризик захворюваності на вірусні чи бактеріальні інфекції. У маленьких діток до 3 років ми рекомендуємо не використовувати спреї, аерозолі, а використовувати небули або крапельки, якими ми промиваємо ніс, якими ми зволожуємо ніс, закрапаємо в ніс, та використання, от поки дитинка не вміє гарно шмаркатись сама. До речі, до цього теж треба сказати, що дітей треба вчити правильно шмаркатися. Якщо неправильно дитина шмаркається, це так само може привести до ускладнень. Є такі книжечки дитячі, як правильно шмаркатися. І там в ігровій формі, в якихось казкових героїв описується, як правильно поперемінно закривати одну і іншу половину носа, як не створювати надмірний тиск. Якщо ми будемо промивати і зволожувати ніс у маленької дитини, то ми обов'язково повинні розуміти, як ми евакуюємо той слиз, який там збирається. І треба разом з промиванням, зволоженням і використанням крапель використовувати соплевідсмоктувачі або аспіратори для носа. Вони бувають механічні, бувають електричні, до пилососа підключаються, як хочеш. Я надаю перевагу і рекомендую всім механічні використовувати. Тобто ми таким чином можемо дозувати тиск, який вони створюють, і мінімізують ризик ускладнень. Якщо це дітки більш старшого віку, після 3 років ми можемо використовувати аерозолі для зволоження носа з зниженим тиском подачі рідини. Чим відрізняється там сольовий розчин дорослого і дитини? По тому, що там всередині нічим. А от тиск, який створюється при натискуванні на балончик, він суттєво відрізняється. І дуже важливо не створювати надмірний тиск в носоглотці у дитини. Зазвичай ми можемо використовувати, наприклад, в опалювальний сезон, коли у нас сухе повітря, коли опалюється батареями приміщення, ізотонічні розчини для щоденної гігієни та зволоження. Таких протипоказів немає. Але використовувати такі препарати кожного дня не потрібно. Якщо в дитини немає скарг, вона дихає нормально носом, Чи є якісь незначні слизові виділення? Взагалі, соплі у дітей – це нормально. От вони хворіють часто, поки ми не перехворіємо на 50 типів різних вірусів, не буде формуватись постійний імунітет. І, відповідно, дітки з соплями – це нормально. Гострий період захворювання, звісно, треба промивати і допомагати всяко, щоб не отримати ризики ускладнень. Тобто ми працюємо з ризиками ускладнень. І чим у нас сухіша слизова, гірший мікроклімат в кімнаті, тим більший ризик отримати ускладнення, які вже лікувати доведеться більш серйозно, там, можливо, з антибіотиками чи залученням більш вузьких спеціалістів. Лор-лікар, це з педіатрами, коли спілкуюсь, ми часто доносимо, це лікар, не, ну, коли закладене вушко, там, не треба одразу до лора направляти, чи там, коли ГРВІ, не треба одразу до лора направляти. Це вузька спеціалізація, яка лікує ускладнення і допомагає не отримати ці ускладнення. Є дітки, та й дорослі насправді, з категорії груп ризику, в яких є схильність до тих чи інших захворювань. І тоді дійсно ми беремо їх на профілактичний огляд і періодично оглядаємо. А промиваннями, зволоженнями носа і там, коли захворювання йде типово, цим займається і розповідає педіатр. Дітям до 3 років не бажано промивати ніс аерозолями. Ми використовуємо монодози або краплі для промивання та видалення слизу, який залишається у носі, соплевідсмоктувачами. Після 3 років, або коли дитинка вже навчилася шмаркатися носом, правильно шмаркатись носом, ми можемо використовувати дитячі аерозолі, в яких знижений тиск подачі рідини. Ми дещо нахиляємо голову дитинки і не цілимося туди в носоглотку. Ми спробуємо встановити аерозоль в ніс, на кінчик носа і спрямувати потік струї рідини, яка промиває, на внутрішній кут ока, ось сюди. Таким чином слиз рівномірно буде прибирати, розтікати, взагалі так крапельки краще всі спреї використовувати від носової переділки з прицілом на внутрішній кут ока. Є деякі препарати, які ми, якщо будемо використовувати, наприклад, топічні кортикостероїди, вони сушать слизову. І там навіть написано чітко в інструкції, якщо ми беремо і використовуємо препарат в ліву ніздрю, ми повинні тримати флакон в правій руці. Якщо ми використовуємо його в праву ніздрю, ми в лівій руці від носової переділки. Найправильніше буде цілитись на внутрішній кут ока. Це таким чином ми будемо досягати ефекту і зменшувати ризик ускладнень. Якщо дитина кричить і виривається, і ми силою хочемо встромити йому флакон у ніздрю, то з більшою долею ймовірності ми отримаємо посттравматичну носову кровотечу, тому що ми поцарапаємо слизову і зробимо тільки гірше. Від такого промивання чи зволоження не буде ніякої користі. В такому випадку треба поговорити з дитиною. Якщо цього зробити не вдається, ми просто Збільшуємо вологість у спальні у дитини. Ми можемо використовувати зволожувачі, можемо приводити дитину в приміщення, у ванну, де багато пару, щоб вона просто подихала ось цим. Але промивати під фізичним тиском я не рекомендую. Насправді, по рівню доказовості, наприклад, якщо порівнювати судинозвужуючі краплі і спреї для зволоження носа, мають більшу ефективність. Судинозвужуючі краплі – це лише симптоматика. Ізотонічні сольові розчини покращують швидкість одужання і зменшують ризик ускладнень. Слиз, який знаходиться в носі, він за допомогою війчастого епітелія то в одну ніздрю, то в другу, то в одну частину носа, то в іншу. Є декілька шарів цього слизу, якщо його досліджувати під мікроскопом. Гель, золь і надмірне накопичення ось цього поверхневого слизу разом з бактеріями, з білком. Чому у нас сопельки жовті там, чи зелені? Це не бактерія і не гній, тому що там білок просто накопичується. Його треба все вимивати, і ми можемо його просто проковтнути, можемо його вишмаркати, а можемо його активно вимити і допомогти. І от оновлення ось цього слизу допомагає нам швидше одужати. Тому це те, що допомагає одужати. Ніс треба промивати. Дуже часто до нас звертаються пацієнти, а ми їм призначаємо сольові розчини і рясне тепле пиття. Я кажу, то що ж це за консультація? Я і сам знав, що можна промити ніс і попити чайок, але в більшості випадків це все, що потрібно для того, щоб одужати. Ми використовуємо сольові розчини для промивання, і вони бувають різні, з різними добавками, різною концентрацією солі. Є гіпертонічні сольові розчини, які використовуються в перший період захворювання, і вони стимулюють секрецію слизу, але їх не можна довго використовувати. Є розчини ізотонічні, це сольові розчини для щоденної гігієни носа. Вони по своїй реології такі ж самі, як слиз, який знаходиться у нас в носі. Тобто там солі рівно стільки ж саме, як і в слизі і там носових соплях, вибачте, якщо так можна виразитись. І ось такі препарати можна використовувати довготривало для щоденної гігієни. Можна і фізрозчином промивати. Це що таке фізрозчин? Це фізіологічний розчин, такий же самий, як у нас в крові по концентрації солі. А якщо ви нальєте фізрозчин в баночку з-під спрея і будете використовувати його таким чином, то, будь ласка, якщо ви будете під тиском шприцом його вливати, особливо діткам, ось це вже проблема. Якщо вже використовуєте такі препарати, то використовуйте правильно. Перші 3-5 днів немає що робити в лікаря, якщо все йде типово. Ми, скоріш за все, за 5-7 днів одужаємо. Але якщо захворювання йде нетипово, якась аномальна температура, головні болі, або захворювання триває більше 7 днів, то треба йти до лікаря для того, щоб діагностувати ризик ускладнень та дізнатися причину такого довготривалого захворювання. Тому приходьте до нас, і ми будемо раді вам допомогти.